Який пробіг на цьому автомобілі?
шістсот десь.
А на приборці?
триста сорок. Якщо комусь цікаво, що тут фарбовано, фарбовано майже все.
На вирізати.
Тут всі машини, машини чесні. Фарбований капот, крило, крило, заднє крило. А, і ще отам от в в крило і двері, якщо цікаво. Вся ціла виходить. А, лобаш, до речі, заводський, покоцаний, погризаний. А, і сидушки показати які. Вони з вентиляцією, але це, в принципі, єдиний їх плюс, тому що оцей весь салон я буду перешивати. Тут куча дирочок, куча порізів там і так далі.
Так не було ж такого.
Ні, було, було.
Було-було.
Да, просто що нема часу машиною займатися повноцінно.
Зато, зато зараз ми вставимо десь відео, яке ти мені вчора присилав.
сто двадцять на круїзі, спокійно. І в будь-який момент можу зробити отак. Нажавши просто педальку, навіть не кікдаун це, бо там ще кнопочка є під педалью. І отак от приємненько ми двома пальчиками розганяємось. Шоста і так далі. Оце це я люблю ві вісім.